На північних рівнинах Польщі, на березі річки Ногат, стоїть кам'яний колос. Це Мальборк, найбільший цегляний замок у світі, монумент могутності, віри та залізної волі Тевтонського ордену. Ця фортеця теж не просто стіни, це ціле місто, побудоване з мільйонів червоних цеглин, що свідчить про часи, коли релігійний фанатизм та військова міць формували долі цілих народів. Мальборк – це жива легенда про хрестові походи на північних землях, про непохитних лицарів, їхні таємниці та грандіозні мрії, що з часом перетворилися на пил. Його історія починається з обітниць і крові. У тринадцятому столітті після хрестових походів на Святу Землю католицька церква спрямувала погляд на північ Європи. Тевтонський орден, один з наймогутніших лицарських орденів, отримав запрошення від польського князя Конрада Мазовецького прийти до Пруссії, щоб навернути язичників у християнство. Але це навернення обернулося десятиліттями жорстоких воєн, під час яких орден створив власну державу. Мальборк, заснований у тисяча двісті сімдесят четвертому році як форпост, швидко став не лише адміністративним центром, а й символом їхньої зростаючої могутності. Вже у тисяча триста дев'ятому році Мальборк стає столицею Тевтонського ордену і резиденцією великого магістра, фактичного правителя величезної держави, що простягалася на значній частині Східної Європи. З цього моменту починається його грандіозне розширення. Замок перетворився на фортифікаційну систему з трьох основних частин – верхнього замку, середнього замку та нижнього замку, кожен з яких мав власні укріплення, рови та ворота. Це була машина для війни, спроєктована так, щоб витримати будь-яку облогу. Верхній замок був серцем і святилищем ордену. Тут, у залі капітулу, великий магістр та найвищі лицарі ухвалювали доленосні рішення. Тут знаходилися спальні лицарів, які жили за суворим чернечим статутом. І, звісно, церква Пресвятої Діви Марії, покровительки ордену. Її величезна фігура з Мадонною і дитиною, що колись прикрашала зовнішню стіну, була маяком віри для лицарів. Кажуть, що саме під її статуєю в потайній кімнаті зберігалися найцінніші реліквії ордену, а можливо і якісь езотеричні знання. Перехід до середнього замку вів через глибокі рови та мости. Це була адміністративна та житлова частина.
Тут знаходився великий рефлекторій, величезна бенкетна зала, де лицарі збиралися для трапез. Її дивовижні кришталеві вікна та складні склепіння свідчили про багатство та архітектурну майстерність ордену. Саме тут відбувалися пишні прийоми, і саме тут, у тиші ночі, могли плестися інтриги та формуватися змови. У середньому замку також були розташовані великий інфірмарій, який слугував госпіталем, та численні комори і склади, що підкреслювали самодостатність цього кам'яного міста. І це ще не все. Третя частина, Нижній замок, був економічним серцем цієї держави в державі. Тут знаходився карван, величезний арсенал, де зберігалася зброя, гармати та військове спорядження для тисяч воїнів. Поруч розташовувалися стайні, ливарні майстерні, пивоварні та пекарні. Саме тут кипіло справжнє життя, що забезпечувало функціонування всієї цієї військово-чернечої машини. Це доводить, що тевтонські лицарі були не лише воїнами та монахами, а й видатними адміністраторами та логістами. Більше того, замок приховував у собі інженерні дива, що випереджали свій час. Уявіть собі, у чотирнадцятому столітті лицарі вже користувалися центральним опаленням. Складна система каналів під підлогою, схожа на римський гіпокауст, розносила тепле повітря від величезних печей по ключових залах. А знаменита данцева вежа або Гданисько, що стоїть на віддалі і з'єднана з замком довгим критим переходом, була не лише туалетом, а й останнім рубежем оборони. У випадку захоплення замку її можна було легко відрізати, перетворивши на неприступну вежу донжон. Але, мабуть, найвідоміша і найдраматичніша сторінка історії Мальборка – це Велика війна та облога тисяча чотириста десятого року. Після нищівної поразки Тевтонського ордену у битві під Грюнвальдом від об'єднаних польсько-литовських військ Мальборк став останньою надією лицарів. Польський король Владислав Другий Ягайло підійшов до стін замку з величезною армією. Захистом керував Генріх фон Плауен, який відмовився здаватися. Облога тривала п'ятдесят п'ять днів. Це було пекло на землі, постійні атаки, артилерійські обстріли, голод та хвороби. Існує легенда, що в один з вирішальних моментів облоги, коли все командування ордену на чолі з фон Плауеном зібралося на військову раду у великому рефлекторії, одне з кам'яних ядер, випущених польською артилерією, пробило стіну і влетіло прямо в залу. Воно влучило в одну з колон, але за дивовижним збігом обставин не вибухнуло і не зруйнувало опору, на якій трималося все склепіння. Цей випадок сприйняли як знак Божого заступництва. І досі в стіні зали видно те саме ядро, як німе свідчення цього дивовижного порятунку.
Але Мальборк вистояв, його стіни виявилися занадто міцними, а воля захисників – непохитною. Ця подія назавжди увійшла в історію як символ незламності. Однак, незважаючи на успішну оборону, зірка Тевтонського ордену почала згасати. Через десятиліття під час тринадцятирічної війни, коли орден загруз у боргах, він був змушений продати Мальборк. У тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році замок перейшов до рук польського короля Казимира четвертого Ягеллончика. Майже три століття Мальборк був однією з резиденцій польських монархів, втративши свій первісний лицарський дух. Його величні зали приймали королівські бенкети, але вже не чули брязкання лицарських обладунків. З часом замок пережив і шведські війни, і поділ Польщі, коли він потрапив під владу Пруссії, а потім і Німеччини. Він перетворився на казарму, а потім і на склад. Його велич почала руйнуватися, але в дев'ятнадцятому столітті почалася грандіозна реставрація. Німецькі архітектори з великою повагою до оригінального стилю повернули замку його історичний вигляд. Однак Друга світова війна знову завдала Мальборку страшного удару. Близько п'ятдесят відсотків замку було зруйновано. Після війни, коли Мальборк знову опинився на території Польщі, розпочалася ще одна масштабна реставрація, що триває і досі. Це свідчить про глибоку повагу до цього місця як символу європейської історії. Сьогодні Мальборк – це об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО і один з найбільш відвідуваних музеїв Польщі. Прогулюючись його величезними дворами, піднімаючись вузькими сходами до лицарських спалень, заходячи до холодних підземель чи величних зал, ти відчуваєш дихання століть. Кожен камінь, кожна цеглина зберігає пам'ять про ченців-лицарів, їхні обітниці, битви, молитви і, можливо, нерозказані таємниці. Можливо, десь у тихих куточках замку, далеко від туристичних маршрутів, досі можна почути шепіт примарних лицарів, що патрулюють стіни своєї вічної фортеці. Кожен замок – це не просто каміння, це книга, написана історією, долями, перемогами та трагедіями. Історія Мальборка – це унікальна глава в цій книзі, глава про силу віри, залізну дисципліну та прагнення до влади. Його стіни пам'ятають усе – від лицарських обітниць до королівських бенкетів. І вони готові розповісти свою історію. Потрібно лише навчитися їх слухати, адже стіни вміють говорити, і ми знаємо, як їх слухати. Якщо ви прагнете зазирнути за завісу часу та видимої реальності і доторкнутися до найбільших загадок людства, то приєднуйтесь до нашої експедиції. Підписуйтесь на наш канал, і ми станемо вашим провідником у світ, де історія набагато дивніша та цікавіша, ніж ви можете собі уявити. Натисніть на дзвіночок, адже найтемніші таємниці чекають на тих, хто наважиться їх почути.